Професійним та любительським футболом, активна взаємодія між спільнотами. Все це можливо тому, що в них не йде повномасштабна війна. Наша задача ускладнюється – бути конкурентними і від-, відстоювати інтереси України. Асоціація в таких країнах, як Велика Британія, Іспанія, Італія, Німеччина, мають два фокуси. Перше – вигравати турніри. І друге – використовувати футбол для вирішення соціальних проблем та викликів. Якщо ми хочемо розвиватися, як вони, нам потрібно закрити базові проблеми, вирішити базові питання. Давайте тепер подивимося на український контекст. Ми живемо в найбільший складний час в історії України, коли вирішується не тільки майбутнє українського футболу, але й майбутнє всієї України. Наше головне завдання – зрозуміти, як українському футболу не тільки виживати, а й розвиватися.